Планети. Меркурій видимий у другій половині вересня вранці. Венеру без проблем можна віднайти вранці увесь місяць. Марс невидимий, а Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун чудово видимі у вересні. Всі вони видимі вночі. Комета. Зараз можна багато почути про комету Nishimura. Вона має можливість досягнути ледь не другої зоряної величини, тобто майже повторити комету Неовайс двадцятого року. Але є одне але. Піку яскравості комета буде дуже близько до Сонця, і відповідно побачити її не буде можливості. Проте все одно можна пробувати відшукати її на небі до того, як вона надто сильно наблизиться до Сонця. До прикладу, сьомого вересня. Комета вже переживала наближення з Сонцем, тому шанс на її розвал цього разу не такий великий, але тим не менш продовжуємо за нею спостерігати. Між іншим, якщо є бажання, можете підтримати мене на BuyMeACoffee. Звичайно ж, після донату на З С У. Інше. Чумацький шлях досі гарно видно, тож біля середини вересня можете спостерігати його під темним небом, оскільки тоді буде новий місяць. У вересні можна побачити М К С, а також об'єкти Starlink. Карти прольотів можна поглянути на сайті Heavens Above, а транзити М К С по Сонцю і місяцю на Transit Finder. Події. першого вересня пік першого осіннього метеорного потоку Аурігіди до шести метеорів на годину. Радіант у сузір'ї Візничого. Але проблема в тому, що буде повний місяць, який фактично анулює і без того слабкий метеорний потік. В цей же день зближення комети Nishimura і розсіяного зоряного скупчення М сорок чотири Ясла. Це дійство буде вранці. Відстань між небесними об'єктами становитиме близько чотирьох градусів. Яскравість комети має бути близько сьомої видимої зоряної величини, тобто вона видима у біноклі і телескопи. Вечір четвертого та ніч п'ятого вересня зближення місяця і Юпітера. Вечір п'ятого та ніч шостого вересня зближення місяця і розсіяного зоряного скупчення Стожари. Відстань між ними буде всього півтора градуса. сьомого вересня остання чверть. Окрім цього, комета Nishimura проходить дуже близько до зірки плюс третьої зоряної величини Аль-Джанубі. Вона буде хорошим орієнтиром. Згідно з прогнозом, комета у цей день може досягти близько плюс п'ятої зоряної величини. Тож я рекомендую спостерігати комету саме в цей день. Вона вже буде досить яскрава, але ще не надто близько до Сонця. восьмого вересня найближче зближення Венери і зоряного скупчення М шістдесят сім. дев'ятого вересня пік метеорного потоку вересневі Персеїди. І отут не варто плутати цей потік із відомими персеїдами, які були в серпні, бо цей потік, хоч і має радіант у Персеї, є досить слабким, всього п'ять метеорів на годину. Також місяць фазою тридцять відсотків буде трохи заважати. десятого вересня зближення місяця і зірки Полукс. Від десятого до чотирнадцятого вересня Нептун буде неподалік від зірки двадцята риб. Між ними буде дуже мала відстань, тому зірка буде яскравим орієнтиром, щоб знайти доволі тьмяний Нептун. Зірка має яскравість плюс п'ять цілих п'ять десятих зоряної величини. Її можна знайти неозброєним оком на темному небі. одинадцятого вересня зближення місяця і розсіяного зоряного скупчення М сорок чотири Ясла.
дванадцятого вересня зближення місяця і Венери. тринадцятого вересня зближення місяця і зірки Регул. В цей же день комета Nishimura максимально наблизиться до Землі. чотирнадцятого вересня зближення Венери і зірки Акубенс. Акубенс – зірка четвертої видимої зоряної величини, тому її видно неозброєним оком. п'ятнадцятого вересня новий місяць. Час спостерігати глибокий космос чи просто чумацький шлях. Нашого супутника на небі не буде, а отже не буде зайвого засвітлення. шістнадцятого вересня зближення місяця і Марса. сімнадцятого вересня комета Nishimura проходить перигелій на відстані нуль цілих дві десятих астрономічних одиниці від Сонця. Якщо комета не розвалиться, то зможе досягти плюс другої зоряної величини. Та навіть так вона буде надто близько до Сонця, щоб її можна було побачити. Вона буде низько над горизонтом після настання сутінків. В той же день зближення місяця і зірки Спіка, і також максимум яскравості Венери – мінус чотири цілих вісім десятих зоряної величини. Це нормальний такий прожектор на небі. сімнадцятого-вісімнадцятого вересня зближення Юпітера і відносно яскравої зірки сорок третя Овна, плюс п'ять цілих п'ять десятих зоряної величини. дев'ятнадцятого вересня Нептун вступить у протистояння і стане найяскравішим в році. Побачити його можна в бінокль або телескоп у вигляді неяскравої синюватої зірки. Видимий діаметр дві цілих чотири десятих кутових секунд. двадцять першого вересня зближення місяця і зірки Антарес. З Японії та островів довкола буде помітно покриття Антареса. двадцять другого вересня Меркурій буде у найбільшій західній елонгації. Спостерігати можна буде перед сходом сонця неозброєним оком на східній частині неба. двадцять другого вересня перша чверть. двадцять четвертого — двадцять шостого вересня зближення Сатурна і зірки сорок друга Водолія. Ця зірка має видиму зоряну величину плюс п'ять цілих три десятих. Відстань між Сатурном і зіркою сорок друга Водолія буде всього тринадцять кутових хвилин. Вечір двадцять шостого і ніч двадцять сьомого вересня зближення місяця і Сатурна. двадцять дев'ятого вересня настане четвертий і останній супермісяць року. Але цей супермісяць буде дещо більш особливим, ніж інші, оскільки він буде найближчим до рівнодення двадцять третього вересня. Тому місяць сяятиме близько дванадцяти годин, що найдовше з-поміж інших. Підбиваємо підсумки. Вересень – хороший місяць для спостережень усіх планет, окрім Марса. Меркурій та Венера вранці, а газові гіганти вночі. Потужних метеорних потоків не буде, зате буде комета Nishimura. Загалом ще один цікавий місяць. Раджу подивитися ось це відео на екрані, воно не менш цікаве. На цьому все. Слава Україні!